Всім привіт, друзі! Скажу вам деякі факти, які можуть вас шокувати, але ви повинні знати правду. І насправді землі кінець. Часи язичників підходять до кінця. І ми відчуваємо це і бачимо розкриття подій апокаліпсису. Бажання Бога, щоб кожен став царственним священством і правив з Христом у тисячолітньому царстві. Тому потрібно встигнути взяти участь у цьому веденні, яке Бог від самого початку хотів реалізувати з єврейським народом. Ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до біблійної онлайн-конференції в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, але хочете увійти у призначення і знати Бога, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Не пропустіть те, що Бог призначив для вас, тому що іншого шансу жити у вас просто не буде.